Сьогодні в цьому залі присутні одні з найкращих представників нашої великої поліцейської сім'ї. Наша велика поліцейська сім'я дуже багато робить для нашої спільної перемоги, для оборони України. І кожен з вас також, відповідно, вкладає свій значний внесок. Тому на сьогодні так оцінено вашу роботу. Дякую всім. За те, що ви кожного дня робите, за той функціонал, за чуйне відношення до громадян і забезпечення безпеки. Вітаю, дякую. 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 Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Вітаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Я вже лейтенант, старший, до речі. Да, я працюю в батальйоні особливого призначення Вінниця. Вже 9 років, ось в Квітні буде. Служу, захищаю, тобто ми працюємо на сході, захищаємо батьківський. Зачистки проводимо, блокпости, відпрацювання, оперативні е, спостережні пункти. Тобто, у нас дуже велика е, об'єм роботи. Тобто Бахмут, скажімо так, Попасна, Лісічанська, золоте, тобто, тобто, що як під нашим контролем було, тобто працювали з 2014 року. Війна це погане слово. Це завжди для всієї країни, тобто це страх для людей. Тобто, війна для мене це. Знайомися з тими людьми, яку ти можеш підставити плече, і вони тебе в біді не кинуть ніколи. За останній раз я працював у місті Бахмуті своїми хлопцями. Ми з веденим загоном працювали, в мене отрималася травма, були на спостережних пунктах. Тобто ми працювали, і так вийшло, що там за 5-7 метрів від нас перший снаряд впав. Ми пригнулися, а також саме другий впав. Ми були в домові. Перед мною просто міна розірвалася за метрів. Всі мені просто пощастило, що осколки просто пішли в сторону, а не на мене. Мене просто зупинила ударна волна. Я просто побачився ці долі секунди міну вибухово зрив. Отак, От тобто і мене потім товариш взяв за плече, хапанув, і ми вийшли в якийсь там. Будинок був, ми сховались там, перечекали. І Я думав, що все добре, я просто втомлений, і я сутки відпочив, і мені ще хуже ставало. І так і я звернувся в лікарню, і мене евакуювали там на Дніпро. Після реабілітації обов'язково поїхати назад до своїх товаришів, разом з ними нести там службу, захищати батьківщину, тому що. Я без цього не можу вже без своїх колег, товаришів, побратимів. Ми взялися, треба його просто вже закінчити. Ось так. Я воюю заради того, щоб вони не прийшли в Вінницю, щоб, щоб я оберігав там дружину, батьків, мамів, будь-кого, хто не може цього робити. Ми знаємо, що це буде тільки наша перемога. Ми її отримаємо рано чи пізно вона буде перемога за нами.